Добре, е, почнемо з першої теми, з якою ми зазвичай і починаємо. Це огляд фронту. Подивимось, що у нас на карті змінилося, що сьогодні ми без Ваєвіктіса, тому його заміню. Як завжди, спробую на пейнті щось намалювати, але сподіваюся, що проблеми зі звуком не виб'ють мене особливо із колії, і ми зможемо нормально це все провести. Е, насправді, за останні два тижні фронт не надто сильно змінився, і розказувати за великим рухом, рахунком немає чого. Єдине, що у нас, в принципі, є уточнення по е, тим місцям, е, які раніше були не визначені. Наприклад, те, що на північ від Куп'янська дійсно досі йдуть бої, те, що росіяни ще повністю не вийшли із Харківської області, і ось тут, де є Вільшана та Вільжанка, Лиман перший, Лиман другий, ці місця досі не під контролями Збройних сил України і десь приблизно зовсім недалеко від Куп'янську досі проходить лінія фронту. Тим не менш, дорога, яка йде до Сватового, ось її тут можна добре побачити, вона є вільною аж до самого кордону Харківської і Луганської області. І е, вже були відоси, де наші стоять на цьому кордоні, де стоять знаки Луганської області і беруть якихось полонених. Тобто можна точно сказати, що по цій дорозі ми прийшли до Крохмального або навіть далі. Ніяк жодних відосів з Новоселівки ще досі не було. Тим не менш, е, буквально на днях е, Генштаб заявляв про ряд здобутків сюди далі на південь, уже теж в Луганській області. Можна точно сказати про Стельмахівку, Андріївку, власне, те саме, що на Deep State зараз вже було відмічено. І е, сюди далі на південь найцікавіше, мабуть, із цього напрямку є е, приблизно ось тут, де дорога заходить до Ковалівки і Кармазинівки. З ними цікаво, тому що ця дорога, яку в більшості своїй ми вже контролюємо далі, Терни, Новолюбівка, Макіївка і все інше, вона виходить майже до самого Сватового. І вже були повідомлення, що Кармазинівка і Нововодяне теж українці. Тобто, по суті, залишаються лише Ковалівка, і після того, як ми її візьмемо і візьмемо Нежурине, можна сказати, що ми вийшли не просто на трасу, а вийшли на трасу вже з декількох напрямків, і, значить, можна розвивати успіх. Крім того, по суті, полями вже можна доходити до цієї дороги. Невідомо, наскільки далеко і стоять оборонні позиції росіян, наскільки близько вони до самої дороги і де вони обладнують свої нові позиції, тому що ми дуже багато бачили зараз про так звану лінію Вагнера, дуже дико насправді її так називати, в принципі, але чомусь її вирішили так назвати. Це подібна історія, мабуть, з мостом Кличка, так і тут. Ось, і ми жодного разу не бачили оборонних споруд саме тут біля дороги. Тобто їх або спеціально не світять, або їх не показують, або е, їх тут особливо немає. Тому що сама лінія Вагнера, те, як її демонструють, вона чомусь іде е, в частині уже Донбаській.
Ось тут від Золоте, Бахмут, Гірське і всі ці доволі знайомі місця, і йде в південній частині Сіверського Дінця. Тобто ми жодного разу не бачили ніяких серйозних оборонних споруд, оцих їх пірамідок, Юшванци в Луган... на півночі Луганської області. Тому складається враження, що вони в певній мірі готують лінії оборони, які вже стоять за Сватовим. Тим не менш, зі Сватового вони не уходять, вони продовжують його оборону, і е, наскільки швидко або коли взагалі почнеться український наступ, сказати дуже важко. Перш за все через те, що зараз погода погіршилась, що і слід було очікувати від осені. У мене за вікном, наприклад, зараз йде дощ, йде дощ він регулярно, ми бачили дуже багато фотографій з полів, які вони розмоклі, по ним майже неможливо переміщуватись на колісній техніці, якщо танки ще якось переїжджають. І е, так само складно переміщуватись по цим полям, насправді, і пішим порядком. Якщо ви вийдете із вашого міста і просто пройдетесь пару кілометрів по полям, ви помітите, що ваші, е, ваше взуття просто прийшло в негодність. Саме тому в цей період е, дуже мало люди воюють в історії воєн, і зазвичай вони вже чекають морозів, де більш-менш земля прихоплюється і по ній можна ходити і їздити, або закінчують десь от в літній кампанії, що приблизно у нас і відбулося. У нас е, бойові дії заморозились, е, що не скажеш про землю, вона навпаки розмокла. Чим користуються росіяни? Власне, обладнують е, позиції не тільки насправді в Україні, а й у себе в Білгородській і в Брянській області. Більше того, звучало також від російських джерел, що навіть в Курській області теж обладнуються позиції. Тобто, по суті, вони охоплюють весь цей край, який е, зараз є. З приводу мого предікшена про Валуйки, як бачите, не надто все збувається, але, тим не менш, я досі вважаю, що е, було б дуже ефектним перерізати всю цю лінію е, доріг не лише з півдня, а з півночі, так як Валуйки залишаються дуже міцним логістичним пунктом, через яка проходить залізниця. Ви можете бачити сірою лінією саме залізницю. Вона йшла на Куп'янськ, яка зараз уже лінія не має ніякого сенсу, і інша йде саме в Луганську область. І, наприклад, зайшовши в Уразово, що не так далеко від кордону, можна було б перекрити відразу всі напрямки з Валуйок і знищити їх е, логістичну перспективу в принципі. Але це, звичайно, потрібне політичне рішення для того, щоб, в принципі, заходити в Росію, це раз, а два, як ми бачимо, навіть територію України, яка знаходиться ближче до Валуйок, росіяни поки що не збираються покидати, можливо, саме з цими думками, щоб ми не підійшли надто близько і не змогли обстрілювати те саме Уразово, хоча Валуйки страждають регулярно. Також регулярно страждають населені пункти Білгород і Шебекіно. Шебекіно, як бачите, знаходиться зовсім поряд з Вовчанськом. Ми продовжуємо знищувати військові об'єкти. Там е, під ударами за останні два тижні був аеродром в Білгороді, де знищувались установки П П О і радари хармами, а також е, склади Г С М і склади.
З Шебекіна, наскільки я розумію, взагалі вони виселили людей, і з цілого ряду населених пунктів люди взагалі були виселені, так як вони обстрілюються регулярно. Ми просто про них не забуваємо. Також цікава ситуація була з населеним пунктом Середа. Буквально декілька раз російські воєнкори повідомляли, що українські сили заходять в Середу, навіть танки. Але насправді це село майже пусте, і навіть якщо там ДРГшки і танки заходять, то в цьому немає нічого особливого, адже я не вважаю, що лінія фронту має зупинятися на кордонах України, вона має зупинятися там, де доцільно нашим військовим. Ось. Але те, що ми заходили в Середу, звичайно, не афішується, і чи це взагалі було правдою, теж не сильно зрозуміло. Е, ідучи на південь, е, насправді великих зрушень тут не відбулося. Е, наприклад, під Лисичанськом невідомо, які населені пункти зараз опинилися під нашим контролем, які ні. Можливо, тут бойові дії теж в певній мірі заморожено, що не скажеш, наприклад, трохи південніше, ближче до Соледара і Спірного. Під Бахмутом взагалі е, відбувається те приблизно, що ми бачили в кінці літа, коли росіяни активно наступали, там працює артилерія різного виду і гатунку, причому бойові дії не зупиняються майже ніколи. Наскільки вдалося взагалі почути від військових, то е, стрілкові бої там не, взагалі нон-стопом, тобто вони йдуть постійно. Але, тим не менш, незважаючи навіть на це, буквально на минулому тижні була інформація те, що українським силам вдалося завдяки контрнаступу е, прийти ось сюди на перехрестя, правда, без е, повноцінного підтвердження, і відсунути російські сили, а також е, взяти бетонний завод, теж було підтвердження, воно десь в цій частині міста, я точно навіть не покажу. Але е, що з цього всього важливого? Те, що е, ми демонструємо і демонструємо ті відео і фотодокази, показують, що росіяни несуть дуже значні втрати у цьому напрямку. Крім того, у нас величезна кількість зараз полонених від е, саме вагнерівців, адже саме вагнерівці е, керують і працюють у цьому напрямку. І виходить, що нам вдалося в певній мірі перехопити ініціативу і е, змістити, е, змістити ракурс від оборонних дій до наступальних дій. Це дуже важливо, це насправді серйозний перелом у будь-якому разі, е, і серйозні втрати серед Вагнера є очевидними. Я ви чули звук, це, мабуть, прийшов до нас Денис Москалик. Так, я його впустив. Привіт, Денис.
Денис, привіт.
Добрий вечір.
Я тим часом продовжу. Власне, під Бахмутом ситуація більш-менш стабілізувалася, але е, дуже важкою ціною. Тобто тут е, продовжують вестись страшні бої, е, величезна кількість поранених і взагалі ті кадри, які е, приходять з-під Бахмуту, показують, що там ніби як під Верденом випалена земля. Тобто немає дерев, немає трави, все перемолото, величезна кількість битої техніки, трупів і всього іншого. Тут відбувається одна з найгарячіших точок за останній час, і тенденція така, що ситуація не зміниться, адже Бахмут – це такий собі шанс російських сил показати, що вони здатні ще хоч щось захопити, тим більше це великий шанс насправді і для Вагнера показати, що його сили досі боєздатні, досі щось можуть, і на відміну від е, традиційних офіційних збройних сил Росії, е, вони можуть досягати успіху. Це надзвичайно важливо для нього у сфері боротьби за владу всередині Росії. Е, тому, тому тут буде двіж, тут буде серйозний двіж, і, і хочеться якось подякувати тим військовим, які під Бахмутом, і побажати їм наснаги продовжувати боротися і стояти там, незважаючи на це пекло, яке відбувається. Ось, е, ідучи на південь, у нас майже нічого не змінюється е, біля Донецьку. Знову ж таки, були певні повідомлення про те, що росіяни знову пройшли кудись далі під Первомайське, але в свою чергу з'являлись відосики там, де наші стоять під мостом. Ось тут на цьому перехресті той самий міст Республіка, і стріляють із трофейного БТРа. Мені не вдалося знайти підтвердження, чи це відео старе, чи це відео нове, але його виклали буквально недавно і, і задавали багато питань цьому військовому, який в тіктокі його виклав, він нічого не відповів. Тобто можна сказати знову ж таки, що навіть на цьому напрямку можливо вдається нашим військовим контрнаступати. На Запорізькому, Вугледарському і Великоновосіловському напрямку не відбувається традиційно нічого уже за дуже довгий час. Тому тут розповідати, в принципі, немає чого. Чого не скажеш про Херсонський напрямок, е, про який можна розповісти, мабуть, окремо і взагалі перейти на наступну тему, тому що е, про нього багато говорили. Про сам Херсон і про сам плацдарм російський. Власне, буквально два тижні тому це почалося. Російські воєнкори і російські ЗМІ почали публікувати інформацію про можливий відхід з правого берега Дніпра. Пояснюється це тим, що це важкий крок, але його мають зробити. Через пару днів була офіційна заява від, від їхньої оборони, Міноборони або інших структур, які сказали, що буде проходити евакуація цивільного населення з усього правого берега теж. Тобто не, не лише з Херсону, а взагалі з усіх міст, які контролюються росіянами. Також, насправді, і Снігурівки, яка знаходиться на території Миколаївської області і тим не менш вивозять населення і часто вивозять його примусово. Більше того, евакуйовують не лише населення, а всі адміністративні структури. Мерія, здається, до Скадовська переїхала, Херсонська, і органи управління теж переїхали до інших міст. Також адміністрація покинула Берислав, останнє велике місто, яке знаходиться на півночі окупованої території правого берега Херсонської області. І е, поступово приходить інформація про те, що російські частини відходять від одного села, від іншого села і е, рухаються кудись ще. Насправді ситуація тут ось в чому. Е, Росія вкатала величезні ресурси, величезні сили для того, щоб, в принципі, втримати правий берег і е, зупинити наш наступ, коли ми наступали значними силами. І на відміну від Харківської області, на відміну від Лиману і Луганської області, у них тут були успіхи. Вони дійсно завдавали нам доволі таки відчутних ударів в районі Правдине і в районі наступу на Чорнобаївку і Херсон. У нас надзвичайно тяжкі були за Давидів Брід, поки вони цей Давидів Брід не кинули самостійно. І з півночі, насправді, тяжкі були і за Архангельське, і взагалі наступи, які тут не вдавалися, були доволі відчутними і болючими для нас. Лише останній наступ, який відбувався у бік Дудчан, так і був єдиним значним успіхом на Херсонському правобережжі. Тим не менш, не зовсім відомо, що відбувається під самими Думчанами, не зовсім ясно, хто контролює правий берег, тобто за ось цим, за цією затокою, в якому стані зараз знаходиться міст. На мою думку, українські сили досі не стоять на правому березі, хоча раніше повідомлялось, що росіяни відходили аж до Милового. Власне, тут далі взагалі ситуація ускладнюється і буде дуже непросто продовжувати наступ вздовж Дніпра, адже є величезна кількість значних мостів, які легко підірвати і продовжувати оборону далі. Щодо полів з напрямку Давидового Броду, здавалось би, теж пряма дорога на Берислав і сюди до Нової Каховки, вони теж щільно мінуються, і оборонні споруди продовжують будуватися. Тобто ми маємо двояку ситуацію. З одного боку, росіяни дуже активно заявляють, і не лише словами, але діями, те, що вони відходять з-під Херсонщини. А з іншого боку, вони продовжують насичувати його технікою, тобто техніка е, теж приходить на цю частину, вона не лише відходить, хоча, що цікаво, відходить теж, очевидно, е, йде певна реструктуризація і реальне перегрупування військ, але, тим не менш, у нас немає жодного підтвердження те, що росіяни кинули е, один з напрямків. Тобто, я вважаю, якщо б вони дійсно відходили, вони б потроху оголювали. Можливо, якісь частини із невигідних рубежів вони дійсно відходили і закріплювались на більш вигідних.
Але, в принципі, цього не відбувається. Тим не менш, Генштаб повідомляв, що декілька населених пунктів взагалі очистилось тут від присутності росіян в глибині, і е, прогнозувати прямо зараз, що відбувається і хто е, дійсно відходить, а хто ні, важко. Одна із версій говорить про те, що це все-таки більше е, інформаційна операція росіян для того, щоб щось там виграти, або змусити нас якось атакувати, або взагалі якось нас переграти, але е, мені особисто незрозумілі дві речі. Перша, який сенс, в принципі, відходити, якщо вони вирішили відходити, адже плацдарм все-таки плацдарм, тим більше, тим більше рано чи пізно вони ж захочуть взяти Херсон і всю Херсонську область, адже вони вже заявили про те, що це територія Росії і шляху назад немає. А по-друге, якщо це психологічна операція і вони дійсно там повідомляють, що і вони справді будуть відходити, то який в ній теж сенс? Типу, ми подумаємо і підемо без зброї, чи ми не будемо проводити розвідку? Абсолютно незрозуміло, можливо, можливо, у вас є версії, теж пишіть в коментарях. Але е, на чому я хотів би ще сьогодні зосередитись, це на тих ділянках, на тих вузьких, е, вузьких горлишках, які залишаються досі в Херсонській області, і наголосити на тих мостах, які зараз є. Одна із версій, е, одне із пояснень, чому росіянам, в принципі, не варто відходити, це те, що всі переправи, які зараз існують, тобто в районі Нової Каховки, це ось ця дамба Нова Каховська, і в районі Херсона вони, в принципі, відновлені. Якщо не в повній мірі, то у значній мірі. І зараз я вам покажу, як це, в принципі, у них там працює. Так. До речі, так, із Херсону зараз проводиться евакуація не лише персоналу і адміністративних здалень, але й пам'ятників. Тобто місто вже зараз розграбовується, все цінне звідти вивозиться, і це дуже печально, тому що в Херсоні був класний художній музей, в якому я так і не побував, і сумно буде, якщо вони всі реліквії з краєзнавчої, з художнього музею теж перенесуть на свою територію. Але деякі пам'ятники російським діячам хай переносять, тут, в принципі, можна і не повертати. Е, із цікавого почнемо з самої Нової Каховки. Про неї дуже багато говорили і багато хто розказував, але мені здається, не всі розуміють саму конструкцію дамби і як вона виглядає, і по чому ми взагалі били, де там є слабкі місця. Ось це Новокаховська дамба, генеруюча електроенергію, вона складається з двох моментів. Справа ви бачите саму дамбу, по якій проходить міст, і міст проходить дуже щільно до самої дамби, тому його складно знищити. Там, правда, є одне місце, де він трошки виходить, але загалом там дуже непросто. І ліва частина – це шлюз. Не певен, чи всі знають, як працює шлюз. Це така цікава конструкція, яка Зараз і шлюз з водою. Це ось такий коридор, так як рівень води з одної сторони дамби більший, а з іншого менший. По суті, це ванна, в яку заходять кораблі і піднімається рівень води з одного боку, потім рівень води спускається, воно дуже глибоке, цей коридор дуже глибокий, і кораблі з іншого боку виходять. Колись е, вдавалося це спостерігати, видовище дуже класне. І, по суті, над цим коридором проходить міст, який можна тут побачити. Зараз, що його закриває? Е, зліва саме той міст автомобільний, який ми розбили, трошки поряд з ним є залізничний міст, який ми теж встигли розбити, і сама, е, сам коридор, він доволі довгий. Росіяни спершу перекидали незначні пішохідні мостики, які можна бачити справа. Деякі з них насправді вже демонтовано, але вони їх використовували для того, щоб вручну переносити вантажі або на якійсь взагалі легкій техніці це робили. Але за останній місяць їм вдалося зробити більш значну штуку. Вони привезли величезну кількість ось такого гравію, укріпили його залізними конструкціями і засипали цей шлюз повністю. Коли ідеї засипати шлюз з'являлись, наприклад, у нас в чаті і в коментарях теж, то мені не надто вірилось, що це в принципі можливо, тому що потрібно привезти величезну кількість техніки, цього гравію, засипати величезний коридор, щоб воно все не розвалювалось, не розсипалось, але, як ми бачимо, вони все ж таки пішли на цей крок. Вони насипали його достатню кількість для того, щоб мати безперервний проїзд. І е, тепер видно, що е, гравію настільки багато, що по ньому може їздити техніка. Тобто можна сказати, що у Новій Каховці проїзд відновлено, техніка може переміщатись і ходить е, з лівого на правий і з правого на лівий берег. Крім того, існує величезна кількість барж, які переправляють техніку, які існували тоді, коли іншого методу перевести особовий склад і техніку не було. Вони досі діють вздовж усього Дніпра від Нової Каховки до самого Херсона, і це продовжує відбуватись зараз. Тобто, по суті, вони рознесли свою логістику на різні місця, і це дає їм змогу переправляти все не величезними колонами, які ми можемо накривати, а більш в малих кількостях, яку ми все одно накриваємо, але з меншою ефективністю. Також в самому Херсоні, зараз я знайду, Антонівський міст був знищений, але під ним, прив'язуючись до колон Антонівського мосту, росіяни вибудували такий місток із барж. Я не сильно розумію, як він взагалі працює і наскільки стабільно по ньому можна проїхати машиною, але вони його завершили не так давно і навіть намагалися евакуйовувати людей саме таким способом, не перевозячи по п'ять машинок туди-сюди, а повноцінно відкриваючи рух в один бік.
Тим не менш, буквально пару днів назад ми нанесли удари по ньому. Е, наскільки я розумію, він зазнав значних руйнувань і зараз знову не використовується. Але е, барж на Дніпрі доволі багато, і мені здається, його можна відновити і знову використовувати. Можливо, ми просто задолбемось по ньому бити. Підсумовуючи, можна сказати, що їхня логістика частково, не в повній мірі, але в значній мірі відновлена як в Новій Каховці, так і в Херсоні. І та перевага, яка у нас була в кінці літа, яку можна було реалізувати, її вже так просто не реалізуєш. Але чого чекати від самих росіян і що вони утнуть далі, як вони будуть діяти, взагалі сказати надзвичайно складно. І е, дуже складно робити якісь передбачення. Можливо, панство із стріма має свою певну думку. Як ви вважаєте, підуть з Херсону?
Так чи інакше підуть питання просто в тому, як, коли і чому. От. А насправді якісь робити прогнози зараз, як ти слушно сказав, вже особливо немає сенсу, і більш того, я б навіть не дуже слухав наших посадових осіб, які теж кажуть про те, що можливо до кінця року і так далі. Тут треба буде дивитися комплексно. Я взагалі думаю, що а, питання Херсону буде вирішуватися не в Херсоні. А там подивимося, хто знає, можливо, у нас все-таки буде якась можливість, можливо, все-таки ми зможемо там продавити хоча б на відстань артилерійського обстрілу не якимись там активно-реактивними снарядами або там хімарсами тієї ж самої Каховської дамби. А якщо просто підійдемо трохи ближче і зможемо таки обстрілити Каховку артилерію, ну тоді все, тоді вже буде фактично вирішено це питання. А там, ну, не знаю. У мене чутки, які ходять, знову ж таки, вони можуть бути і нашими ПСО, але є чутки, що питання Херсону все-таки у нас стоїть на порядку денному, але вирішитися воно буде не в самому Херсоні. Якось так.
Насправді я так і не зрозумів, що ти маєш на увазі не в самому Херсоні. Ти маєш на увазі, що бої будуть продовжуватись в якомусь іншому місці, і росіянам доведеться таки покинути, і що не військовим способом буде здобута ця перемога?
Е, ну, точно не буде воно, перемога не буде здобута у міських боях в Херсоні.
Ну, це однозначно, я думаю, ми не будемо в них в'язуватись. Та і за великим рахунком, вся та історія, яку я показував, вона, звичайно, знову ж таки, певні переправи у них справді працюють, але, як ми добре бачимо, якщо перекрити ту саму Нову Каховку, то розбивати Херсонську переправу буде надзвичайно просто. Тобто основні бойові дії і основний напрям буде все-таки у бік Нової Каховки і контроль над Козацьким, або хоча б вогневий контроль за цими точками. Тому,
Ну, дивись, тут, тут же ще один такий момент. Так чи інакше, зараз зменшилася логістика і через той самий Кримський міст. І я розумію, що дуже багато чого росіяни встигли накопичити безпосередньо в самому Криму, Але, знову ж таки, дуже важко сказати, які саме об'єми були накопичені, відповідно, в Криму, і з Криму змогли перекидатися на Херсонський плацдарм. Але якщо, наприклад, рахувати те, що, можливо, вони були частково хоча б вичерпані, можливо, все-таки логістика будувалася саме на перевезення через Кримський міст, то враховуючи зменшену е, пропускну здатність Кримського мосту, необхідно розуміти, що е, так чи інакше вони намагатимуться перекидати щось або когось через той сухопутний коридор, який все ще існує. І тут, не знаю, можливі, можливо, якісь певні дії щодо звуження цього коридору і е, взяття його, якщо не під вогневий контроль повний, то принаймні зробити їх життя трошки більш е, важким саме там. Тому що, знову ж таки, все це, це все питання логістики. Якщо у нас немає можливості е, повністю плотно, скажімо так, запечатати постачання безпосередньо Новій Каховці або безпосередньо через Херсон, то це можна робити де-інде. Я розумію, що там зовсім питання зовсім інших потужностей, зовсім інших спроможностей, але ми битви, які ми вигравали у цій війні, ми вигравали завжди асиметрично. Тому я думаю, що все-таки в Генштабі у нас є деякі плани щодо Херсону, які можуть, знову ж таки, як я вже сказав і як ти підтвердив, вирішитися не у самому Херсоні, не в боях за Херсон. Ну, принаймні, я на це сподіваюся.